Так, доброго дня, друзі. Сьогодні поговоримо про таку проблему, як синдром самозванця. Це проблема з власною самооцінкою, це проблема з власною невпевненістю в своїх навичках, в своїх вміннях, в своєму там професійному розвитку. А взагалі це проблема в тому, що людина не вміє цінувати себе, не вміє визнавати власні успіхи, не вміє, коли навіть отримує там якесь підвищення або коли отримує визнання, так, приймати це. Тобто воно ніби як блокується. І часто така психологічна проблема, як синдром самозванця, вона заважає будувати власну кар'єру. Ця проблема заважає вам розкриватися, вона заважає вам розвиватися далі, вона заважає, наприклад, добиватися власного підвищення, ну, наприклад, на роботі, на тій самій роботі підвищення. Вона заважає вам почуватися розслаблено і впевнено в комунікаціях з іншими, там, в компаніях, так. Тобто синдром самозванця – це не тільки, він дуже часто стосується, і переважні запити – це коли ти себе невпевнено почуваєш на роботі, так, пов'язане з професійними питаннями. Але також синдром самозванця – це про те, наскільки ти себе впевнено можеш почувати і там в компанії, особливо в компанії незнайомих людей. Отже, як це проявляється і що з цим робити, і яка причина цього синдрому самозванця, ми поговоримо в нашій сьогоднішній трансляції. Як це проявляється? Це внутрішнє напруження. Це така внутрішня скованість, внутрішній тиск. Внутрішній тиск. Я цього там всередині, не обов'язково це лунає така думка, але тим не менш відчуття таке, що я цього недостойний. Я недостойний цієї роботи, я недостойний цієї посади, або я недостатній, тобто я, будучи навіть, чому недостатній? Тому що навіть маючи цю там позицію там, на своїй роботі, там, в сфері IT, там, в менеджменті, там, в керівництві, будь-де, там, лікарем, будь-яка професія, психологом, я ще недостатній спеціаліст. Тобто я вже Я міг освоїти цю професію вже декілька років, в мене може бути досвід там 5, 10, 15, 20 років, але я ще недостатній, я ще недостатньо кваліфікований, в мене ще недостатньо досвіду, особливо коли там 20 років досвіду, в мене ще недостатньо досвіду, в мене недостатньо компетенції. І взагалі я отак от якась не така людина, котра заслуговує прийти і там заявляти свою позицію. А це синдром самозванця – це невпевненість заявити про те, як ви вважаєте має бути, коли ви зайнята там в керівництві, коли ви психолог, коли ви в IT, і знаєте, наприклад, що там є певна там, наприклад, у вас є бачення, як може бути процес по-іншому влаштований, наприклад, ви програміст, так? Але ви не хочете заявляти цю думку, тому що вважаєте себе ще недостатньо крутим спеціалістом. І цей блок, він заважає, ця напруга, по-перше, забирає дуже багато вашої енергії. Коли ви виконуєте свої завдання, технічне завдання, наприклад, ви маркетолог, ви дизайнер або ви програміст, ви відчуваєте тиск, що ну от недостатньо я ще там доробив. Ой, якщо я зроблю, все одно воно вже буде викликати питання і мене там розкритикують. Синдром самозванця – це насправді великий страх, великий страх негативної оцінки самого себе. Синдром самозванця – це насправді страх, що тебе не полюблять. Ясно, що ви, будучи дорослою людиною, вам не треба любов вашого керівника або любов ваших колег. В такому сенсі там ви не потребуєте їхньої емоційної теплоти, так? Але ваш синдром самозванця, він звідки взявся? Він взявся з дитинства. І якщо ви в дитинстві не доотримували похвали від мами, від папи, якщо ви не доотримували підтримки, якщо від вас батьки відверталися в скрутні моменти, наприклад, пов'язані з тим, щоб там зробити там, власне, там домашнє завдання, від вас відверталися, вас критикували, так? Було дуже багато внутрішньої критики, ну, мається на увазі зовнішньої критики, потім вона інтерналізується всередину до вас, і це вже стає внутрішньою критикою і синдромом самозванця. То потім і викликає ця напруга. Подивіться, як працює людська психіка. Людська психіка, вона розвивається з дитячого віку до дорослого. Так? З перших місяців життя вона розвивається і мається на увазі психологічний аспект психіки. І потім, будучи вже дорослою людиною, якщо ваша дорослість, ваша доросла особистість, вона формується в тому числі в дитинстві. Так?
І дитинство – це фундамент, і на цьому фундаменті будується будинок вашої психіки. Так? І якщо, наприклад, уявимо ситуацію, ви намалювали якийсь малюнок, так? І дивиться батько і починає оцінювати ваш малюнок. Ой, ну вам там 7 років, наприклад. І батько дивиться, ну, якийсь дивний якийсь малюнок у тебе, <laughs> ну, намалюй краще. Не? Так. Тут не було підтримки ваших починань, тут якась така насмішка, і ця насмішка може ніби присоромлювати. І потім оці речі, оцей досвід осідає вас всередині і формує ваш світогляд. Або інша ситуація, коли ви, ну, наприклад, розказали мамі вірш, і вона каже: ну, слухай, ну, тут в тебе недостатньо виразності, ну, ніби нормально, слухай, але от, ну, недостатньо виразності, я думаю, тобі треба ще повчити, ще давай повчи, тобі треба ще повчити. Отака ось з якоюсь такою строгістю, з якоюсь такою подавленою агресією, мама могла з вами поспілкуватися, наприклад. І потім все відбувається, розумієте? Ваш мозок – це як плівка, так? Плівка фотоапарата. На неї осідають ці всі відбитки спілкування з вашими батьками. Якщо вас присоромлювали, якщо до вас, ну, якось так агресивно або знецінююче ставилися до ваших там домашніх завдань, до ваших малюнків, до вашої творчості, то потім це все вже з минулого, воно осідає, все ваше минуле насправді знаходиться тут і зараз. Насправді. Оцей синдром самозванця – це відбиток вашого минулого. Так? І яка потреба у дитини? Потреба у дитини, щоб її хвалили, щоб її підтримували, і навіть коли вона робить помилки, казали, що це частина життя, це частина процесу, і це нормально помилятися. Тому що синдром самозванця – це без права на помилку. Я маю, така перфекціоністичність, я маю ідеально це зробити. Я маю ідеально, я маю досягти оцієї похвали. Бо чому важливо зробити ідеально? Або чому ти сам себе, ти сама себе вважаєш недостатньою? А тому що не було досвіду у тебе, не було досвіду, коли тобі сказали, все з тобою добре, донечка, сину, все з тобою добре, ти добре справляєшся. Те, що по математиці в тебе зараз не найкращі, не ідеальні оцінки, все з цим нормально, я тобі з цим допоможу, або давай наймемо репетитора, щоб тобі репетитор допоміг. Все нормально з твоїми з твоїми знаннями англійської. Те, що ти робиш якісь помилки, це нормально. Я дорослий, я роблю помилки. Твоя мама теж доросла, може робити помилки, бабуся, дідусь, всі дорослі роблять помилки, і це нормальна частина життя, і через це ми не перестанемо тебе любити. Через те твої помилки це не означає, що ти погана людина. Це не означає, що ми тебе позбавимо нашої уваги. Ні, ти для нас любима. Важлива людина, ми тебе любимо. Ти важлива для нас людина. І ти можеш бути впевнений, що ми від тебе не відвернемося. Ми будемо з тобою, ми будемо тебе підтримувати. І це нормально помилятися, це нормально, тому що ти згадай, як ти катався на велосипеді, ти міг падати, і ти вставав далі, і в тебе вийшло. Згадай, як ти катався на роликах, і ти багато разів падав, але навчився, і все було добре. Так само і тут, з англійською, з математикою, з малюванням, з твоїм гуртком, зі спортом. Це абсолютно нормально. В тебе є право на помилку, і це нормально помилятися, бо ми люди, і це частина нашого життя. І коли таких речей не було, коли вас могли через ваші помилки присоромлювати, від вас могли відвертатися батьки, від вас могли через ваші там погані оцінки ображатися або вас карати емоційно, кричати, сварити, знецінювати, застосовувати емоційне насилля або застосовувати фізичне покарання, так, до дитини, то потім ваш синдром самозванця, він спрацьовував як захисний механізм. Ваш синдром самозванця, ну, в якийсь певний момент був вашим захисником. Яким чином захисником? А він вас уберігав від того, від холодної мами, від знецінюючого батька, від мами, котра насварить, від мами, котра може застосувати фізичну силу, від батька, котрий перестане спілкуватися з вами там на 1, 2, 3 дні. Так? Або взагалі дуже жорстко покарає, жорстоко. Так? І це ваш захисник. І захист від можливого болю. Ви як доросла людина розумієте, що ніби ж якби ніякого болю ніхто там на вас там не буде карати, не буде, ну там начальник чогось на вас буде карати фізично там або там емоційно, і ви розумієте, що з колективом все добре, і до вас добре ставляться. Але у людини так сталося, що у неї є та частина психіки, котра вона усвідомлює, і це і той об'єм психічного матеріалу, котрий не усвідомлюється. От я вам покажу тест зараз, котрий заповнюють мої клієнти. Так. От подивіться.
В цьому тесті вам треба подивитися перший режим і 12, і 13. Так, я перевірю.
Котре заповнюють мої клієнти.
Ага, це я перевірив ще звуки. І дивіться, що таке синдром самозванця? Він складається з двох частин. Перше, це перший режим, це покинута скривджена дитина. Це в тесті це представлена ваша внутрішня дитина, котру ображали, котру знецінювали, котрі не давали теплоти, від котрої відверталася. Так? Покинута скривджена дитина. І вона відчуває біль. Так? А синдром самозванця, він, як правило, ну, в тому числі представлений критиком. Внутрішній критик – це 12 і 13 бал. 12-13 пункт. Особливо вимоглива батьківська частка. Вимоглива батьківська частка, чому вона? Це, по суті, внутрішній критик, котрий від вас вимагає, котрий розказує, що ви недостатньо, що ви недостатньо кваліфіковані, що ви недостатньо добре розумієтеся там на англійській, хоча у вас рівень С1, що ви недостатньо кваліфікований працівник, хоча у вас 3 освіти, що ви недостатньо кваліфікований програміст, хоча останні 5 років вам давали тільки найкращі оцінки і насправді вас хвалили і цінують як працівника. І незважаючи на це, незважаючи на такі факти життя, у вас сидить оця психологічна програма вимогливості внутрішньої, котра псує вам ваш настрій. І насправді подумайте, а навіщо вам цей внутрішній критик? Він, давайте, чи приносить він вам користь, чи ви можете розслабитися, коли виконуєте роботу? Чи може страждає якість вашої роботи? Чи, можливо, виконувати роботу треба більш, ну, такому спокійному стані, щоб ви себе краще почували і спокійніше виконували свої завдання? Подумайте, наскільки він, це вимоглива частка, батьківська частка, цей синдром самозванця, заборонює вам висловлювати ваші ідеї, поділитися з колегами, як треба краще зробити. Наскільки цей синдром самозванця, він забороняє вам, ставить внутрішні заборони просуватися далі по кар'єрі, наполягати на підвищенні зарплатні або покращенні вашої посади, так, отримати нову посаду. І ці речі, вони тягнуться з дитинства, і насправді ваша задача в тому, щоб адекватно сприймати, ну давайте я виключу тест поки, адекватно сприймати ваші результати, навчитися приймати ваші перемоги, навчитися приймати похвалу від інших, це нормально, навчитися приймати оцінку здорову оточуючих вас, так, навчитися, тому що ваш оцей синдром самозванця, він стає якби стіною. Тобто вам кажуть, слухай, ти класно виконав цю роботу, а ви від цього закриваєтесь, ви від цього відвертаєтесь.
А чому? А тому, що це небезпечно. Бо якщо мене похвалять, і я стану класним, тоді я що? Я не буду розвиватися. То якщо я стану, ну, прийму те, що я класний, я не стану розвиватися, якщо не стану розвиватися, я обов'язково зроблю помилку, і мене тоді покарають, і тоді мене не полюблять, і тоді мене насварять, і тоді від мене відвернуться. Так? І отак от працює психіка. І це підсвідомі процеси. Насправді, на жаль, недостатньо того, щоб отак от просто ви мене послухали, ви оцінили ці раціональні аргументи, і більшу половину цих аргументів ви і так розумієте, але щоб це опустилося з голови до серця, потрібна робота, внутрішня робота. І як проходить внутрішня робота? Внутрішня робота проходить спочатку з тестування. Ви можете пройти подібний тест. У цьому тесті ми визначимо, це один з тестів, котрий заповнюють клієнти, коли приходять до мене на роботу. Визначимо, наскільки у вас є оця внутрішній рівень внутрішнього поля, це перший режим вразлива дитина. Також, окрім всіх інших часток, я не буду зараз зупинятися, ми сьогодні про синдром самозванця. Синдром самозванця – це караюча батьківська частка, вимоглива батьківська частка. Зрозуміємо, як проявляється у вас оцей внутрішній критик або внутрішній вимагатель, да, той, хто вимагає від вас результату, той, що розказує, що ви не можете. Коли ми визначимо, проведемо комплексну діагностику, можемо поставити цілі і опрацьовувати це можна техніками когнітивно-поведінкової терапії, коли ми можемо опрацьовувати дисфункційні думки і переконання, а також опрацьовувати ті епізоди з дитинства, коли вас кривдили батьки, коли вам не додавали похвали, коли вас мало хвалили, коли від вас відверталися, коли ви відчували, що вам не дають підтримку, це вже опрацьовується в імагінативній рескрипції. Тож, на діагностику ви можете записатися за посиланням і також поділитися, будь ласка, вашими коментарями, вашим досвідом, як у вас може проявлятися оця така психологічна проблема, як синдром самозванця. Частина проблеми вже вирішується, коли ви щось усвідомлюєте і виписуєте це на папір. Можете це виписати на папір, як він у вас проявляється, в яких ситуаціях, які тригери. Також можете поділитися в коментарях і задати питання. Можливо, я ще почитаю ваші коментарі і зніму таке більш точкове відео, більш виходячи з ваших запитів по цій темі самооцінці, внутрішнього критика і синдрому самозванця. Всім гарного дня! І цінуйте свої початки, цінуйте свої досягнення, цінуйте власну кваліфікацію. Насправді з вами все добре. Гарного дня.